Наша знімальна група працює неподалік від столиці. Причина – карколомна аварія, що сталася на підступному повороті дороги, яка веде у селище Зазим'я. Трасу не поділили два легковики – «Лада» та «Фольксваген». Від удару гордість російського автопрому злетіла з дороги у лісосмугу та добряче зарилася у землю. Лише якимось дивом ніхто з людей у цій аварії не постраждав. Усе обійшлося тільки побитим залізом. Як так сталося, що легковики не розминулися на дорозі, розповіли свідки.
Вижу, идет Самара в неадеквате совершенно.
То есть виляет по дороге.
Да. Идет на скорости, здесь не вписывается в поворот, его начинает нести. Проскакиваю я, беру вправо, проскакивает за мной джип. И поймал вот э, фольсик в бок, в бок, и залетает сюда.
Отже, легковики «Лада» та «Фольксваген» рухалися назустріч один одному. На крутому повороті водій ВАЗа не втримав кермо, тож його машина зачепила «Фольксваген», а потім від удару вилетіла у кювет. Наш репортер Олександр Терещенко зумів з'ясувати, чому водій «Лади» не впорався з кермуванням. Причина виявилася доволі розповсюдженою, особливо у святкові дні.
Водитель не в адеквате, сто процентов пьяный, однозначно, вот стоит товарищ.
Пьяный. Юра, как же вы машину-то не удержали?
Блин, поворот такой.
А на какой вы быстро ехали? Какая скорость была у вас?
Ну, я не знаю, ну, в повороте быстро не поедешь.
Під час розмови з водієм «Лади» наш репортер зрозумів, що чоловік не вважає себе винним. Думає, що кермувальник «Фольксвагена» також не втримав машину, коли входив у поворот.
Но ехал по миру, но я не знаю, может, мы осевую не, не выдержали, ну, не удержали дорогу в- вдвоем. Но вот получилось
Ну, главное, люди живы.
что-то непонятное.
Причини аварії виявилися незрозумілими тільки для водія «Лади», а от свідки не могли збагнути лише, як можна сідати за кермо нетверезим. І що цікаво, водій «Лади» навіть не приховував свого стану.
Вы перед тем, как сесть, ничего не зловживали алкоголем?
Ну, с утра пиво пил.
Так а была необходимость вообще выезжать, если вы немножко выпили пиво? Оставались бы дома.
Я, ну да, но я гнал машину на ремонт. И, и уже так поремонтировал, что тут капец.
Поремонтировали.
Капець так капець. Тепер машина навряд чи самостійно зрушить з місця. Щоб доставити її на С Т О, потрібен автоевакуатор. Пам'ятайте, що його у будь-який куточок України можуть викликати оператори гарячої лінії Магнолії Т В. Варто лише набрати з мобільного короткий номер два два один.